Сьогодні порівняємо два апарати для приготування солодкої вати від українського виробника КИЙ-В. Перший у нас це У С В один. Його головною відмінністю є те, що він подає вату вверх. За рахунок цього ви можете готувати вату фігурної форми. Та У С В чотири, який подає вату стандартно по кругу. Пройшло вісім хвилин, цукор у нас почав по краям танути, зараз включаємо оборот. Не знаєш, який апарат обрати? Досі вагаєшся? Напиши нам, ми допоможемо підібрати оптимальне рішення саме для твого бізнесу. Усі моделі, до речі, в наявності на Gold-Kitchen. Дякую за перегляд! Підпишись, щоб не пропустити нові огляди. І заходь на сайт, там ще більше обладнання для твого бізнесу.